Дорогі наші захисники і захисниці, ми безмежно вдячні вам за вашу мужність і самовідданість. Ви захищаєте нашу землю і наші родини. Кожен день, проведений вами у лавах З С У, це подвиг, який ми ніколи не забудемо. Ми молимося за ваше здоров'я і швидке повернення додому.
Ви справжні герої нашого часу, і ми пишаємося вами. Ваші зусилля і жертви не марні, адже ви бороните наше майбутнє. Ми віримо у вашу силу і непохитність. Дякуємо вам за все, що ви робите для нашої країни.
Кожен з вас – це приклад справжнього патріотизму і відваги. Ми знаємо, що вам нелегко, але ваша стійкість надихає нас. Ви наші ангели-охоронці, і ми завжди будемо підтримувати вас. Нехай Бог береже вас і дарує нам усім мир.
Ваша відвага і рішучість – це те, що робить нас сильнішими як націю. Ми вдячні вам за кожен день, тому що ви захищаєте нашу свободу. Дякуємо вам за мужність. Бережіть себе. Ми чекаємо на вас з нетерпінням і щиро віримо у нашу перемогу.
Дорогі наші захисники і захисниці, нехай кожен день дарує вам силу і витримку, нехай ваше серце наповнюється вірою у краще майбутнє, а вдома завжди чекає тепло і любов рідних людей. Наші мужні захисники і захисниці, ми завжди будемо пам'ятати про вас. Ви наша гордість і надія. Від всієї душі дякуємо вам і чекаємо на ваше безпечне повернення додому, до вільної і незалежної України.